Так, скажіть, будь ласка, які взагалі можливі варіанти розвитку подій, так, от власне після цих переговорів, які зараз відбуваються?
Ну, я вам сказав, я думаю, що зараз е, Трамп поб'ється головою об стіну, про послухає казки Путіна про печенігів Рюриковича і все, що з цим пов'язано, зрозуміє, що немає, немає про що говорити. І у нього, в принципі, вже готується план Б. Е, Це ленд-ліз, зареєстрований вже в, м, в Конгресі, і допомога Україні. Він вчора, до речі, сказав, що готовий продавати м, зброю е, за європейські кошти. Так що я думаю, що на- це, це все закінчиться, тому що е, Путін вже висловив свою публічну позицію, від якої він е, не м, е, відходить. Це Україна повинна покинути <coughs> Запоріжжя, Херсонську область, Донецьку область, визнати їх російськими, тільки по- після буде а, припинення вогню. Ну, це нереально, і цього не буде.